Це насамперед така поїздка в рамках турботи про ментальне здоров'я. Бо що, що таке капеланське служіння і взагалі служіння, то насамперед гаслом капеланського служіння є бути поруч. Власне, це і відбувається. Ми робимо все для того, щоб бути поруч. Робимо це якомога частіше. Турбуємося також в союзі з психологом, турбуємося про ментальне, про духовне здоров'я. Такі дуже важливі, необхідні речі.
Морально-психологічне забезпечення особового складу є важливим аспектом сьогодення. Сьогодні ми працювали на віддалених підрозділах, де військовослужбовці несуть строкову службу вже, вже досить тривалий час. Це термін два-три з половиною роки. Ну, за такий довготривалий період часу в деяких військовослужбовців спостерігається спад психоемоційного стану. А також є моменти, де втрачені життєві, життєві орієнтири. З військовослужбовцями ми сьогодні проведемо анкетування. З допомогою анкетування або тестування ми визначаємо ступінь ураженості, скажімо, військовослужбовця або визначаємо його морально-психологічний стан. І також проведемо роз'яснювальну роботу, в які емоційні стани потрапляє військовослужбовець. Він має вміти розпізнавати ці стани і вміти собі допомогти і своєму побратимові. Завжди, коли ви хочете людині допомогти, дожміть цю ручку. Чому? Ви бачите, я вас нелегко тримаю, я вас тримаю так міцненько. Для того, щоб людина відчувала впевненість. Так, от я тебе тримаю, друже, не хвилюйся, я завжди з тобою. Розтягнулися, не підводимо, довіряємо один одному. Присіли. Тримаємо один одного. Тримаємось один за одного. Встали, очі закриті усі. Присіли.
Встали. Все, дякую вам дуже гарно.